Виїхав працювати вже в неділю, відпочив трохи в суботу і прийняв вже перше замовлення 225 за 11,7 з ДВРЗ на Троєщину. Отаке от замовлення. Так що трохи відпочив за вчора, ну все одно сьогодні вже ледве-ледве встав, бо втома все одно дає про себе знати. На годиннику вже 11:30 і от тільки-тільки виїхав працювати. Ну і замовлення ще чекав хвилин 20, бо взагалі нічого не було. Тут з'явилося, думаю, візьму хоч на Троєщину поїду. Так що полетіли. Приїхав вже на Троєщину тільки що і буквально 2 хвилини простояв і прилетіло замовлення по фільтрам бізнес. Отакий бізнес залітає, 366 за 15. Так що полетіли. Що, обламались мої плани на півдня попрацювати, бо в день виникли сімейні обставини, можна так сказати, і прийшлось поїхати додому і не працювати. Ну і зараз вже на годиннику 7:20. І включився в ефірчики і жду замовлення, поки щось залетить, чи в ефірі взагалі щось появиться. Но поки взагалі нічого немає. І по коефіцієнтам, ну, типу, взагалі якось печаль, біда. В центрі так взагалі, типу, там взагалі робити нічого. Так що чекаю. Може, щось прийде. Хоч трохи, може, ще щось зароблю. Ну, вже дочекався замовлення, взяв з ефіру отаке от 430 за 19 бізнес з подачею 3,4 кілометри. Просто, ну вже, щоб ви розуміли, 50 хвилин чекав замовлення. Ну, це ж прям жесть. Так що полетів я виконувати його, поки не відмінили. Да, в неділю щось печально з замовленнями трохи. Ну, дочекався свого замовлення. На годиннику вже 9:14, як бачите. І отаке замовлення по комфортику 357 готівочкою і 15 на баланс. Так що полетів виконувати. Приїхав я на Осокорки, їхав я десь хвилин 30, і того за замовлення дали 400 без здачі, а повинні були дати 363. Так що хоч така чаюха, но вона є, і це приємно. Зараз по замовленням, отак от в ефірі, три замовлення, вже два. Воскресенка, ну блін, на час, це ще чекати 20 хвилин. Воно з 20 хвилин може щось і залетіти. Ну і це ж розвозка. Це ж просто жесть. Хоча воно все по дорозі, але все одно, ну це прям жорстка фігня. Не люблю таке взагалі возити.
Так що фільтра ставлю і поїхали далі. Ну і що, стояв, чекав за замовлення, стояв фільтр на райончик і залітаю такий 299 за 14. Ну тут така каліберда прям на Ревуцьку попадатися, на Березневу поїхати і потім на Алматинську. 14 кілометрів. Та поїхали, чому ні? Так що такий сьогодні у мене коротенький день вийшов, трошки попрацював, і то добре. І того каса за сьогодні 1883 гривні, ну плюс чаюха, коротше, десь 1950 там виходить. Так що якось проїхав 100 кілометрів всього. Так що якось так. Ну і майже 18 тисяч, ну десь якраз 18 тисяч заробив за цей тиждень. Трохи-трохи до двадцяточки не дотягнув. Ну нічого, будемо старатися. Все одно що, все попереду. <laughs> Все кожен день попереду. Так що давайте, всім гарного вечора, тихої ночі і до побачення.